Деякі заспокійливі туманять голову. Біфрен Плюс. Спокій за ясної голови.
Вот это прорыв у нас.
Прилетел на завод.
Опа, слышь, сюда летит, сюда летит, сюда летит, сюда летит.
О как, это уже не в ту сторону.
Прямо зараз Росія так ще не волала. Купа прильотів, дрони дісталися Підмосков'я і влаштували там заміс. Путін не встигає рахувати втрати. Заводи і військові аеродроми вибухають один за одним. Важлива база злетіла у повітря. Третій день колапс в аеропортах. Десятки міст паралізовані. Почалося. Про все це далі додивіться до кінця. Вітаю, це «Україна сьогодні». Я Дарина Гуцкало і останні події. Пекельний смерч у Підмосков'ї. Росіяни в шоці. До такого вони точно не були готові. Цілий рій дронів ударив щосили. Російська П П О перестала працювати. Оборону Москви прорвали безпілотники.
Вот это прорыв у нас.
У цей час Московська область здригалася від вибухів. Бойові пташки влаштували справжню бійню у небі над Р Ф та дісталися до важливого об'єкта Путіна.
Із Сергієвого Посаду та Краснозаводська розповіли ШОТ, що о п'ятий час ранку чули звуки прольоту Б П Л А та кілька потужних вибухів.
О как, это уже не в ту сторону.
Да нет, там.
А.
Две штуки, один в сторону ГАЭСа. О, один прям над нами. Хера себе.
За їхніми словами, дрони летіли досить низько, а всього було близько десяти вибухів у районі одного з місцевих підприємств.
Три пожежні авто зараз по проспекту в Посаді пролетіли в бік Сватково.
Дрони могли атакувати Краснозаводський хімічний завод, що є постачальником для воєнної промисловості країни-агресора.
Прилетел на завод.
Місцеві ж невтомно все знімали на камеру, а ще рахували кількість ударів. Одразу сім безпілотників курсом прямо на надважливий завод Путіна та його армії.
Сука, летает.
Це підприємство входить до державного переліку підприємств оборонно-промислового комплексу та постачає Міноборони Р Ф різноманітні боєприпаси. Втім, вочевидь, тепер від нього мало що лишилося.
Тоже на Красик. Видать, они нашли цель сегодня. Тоже туда же, ага.
Росіяни губляться у здогадках, які саме безпілотники змогли долетіти до Краснозаводського хімічного заводу і спопелити його. Українські осінт-аналітики розкрили деталі.
В атаці на завод оборонного значення Р Ф в Краснозаводську були задіяні українські далекобійні безпілотники Еф Пі один. Це чудова новина, що у лютого з'явився помічник із більшою бойовою частиною.
Губернатор Воробйов на ранок заявив, що начебто у Підмосков'ї у Сергієво-Посадському окрузі упали чотири безпілотники, зникло світло. Втім, про інші проблеми, наприклад, прильот по заводу, він волів не згадувати. У Міноборони Р Ф підтвердили, що збивали дрони над Московською областю і не тільки. Летіла майже сотня безпілотників одразу на чотирнадцять регіонів Росії та на тимчасово окупований Крим.
Черговими засобами П П О знищено та перехоплено дев'яносто один український безпілотний літальний апарат літакового типу.
Саме така двіжуха для Р Ф – це вже звична річ. Ключові російські аеропорти накрив колапс. Це триває вже декілька днів.
Рейси скасовані, пасажири в паніці. Москва та Санкт-Петербург стали справжньою пасткою для туристів. Схожа ситуація також в Єкатеринбурзі, Нижньому Новгороді та Калінінграді. Вильоти та прильоти паралізовані. У Росавіації виправдовувалися, що це все через сильний вітер, ну і через атаку безпілотників. Українські дрони тим часом почувають себе як вдома. Знищили вщент одразу два військових аеродроми. Під ударами, зокрема, опинилися Енгельс у Саратовській області та летовище у Борисоглєбську Воронізької області.
Уражено склад з керованими авіабомбами, навчально-бойовий літак та, ймовірно, інші літаки.
Росіяни щиро вірили, що силою думки зможуть зробити так, аби дрони впали і не долетіли до цілі. Втім, сталося не так, як гадалося.
Летит. Стой, падаль, ты куда летишь? Дачный. Полный. Хуй П В О. Сейчас услышим.
Разом із цим сили оборони вже вдруге за літо вразили завод А Т «ВНДІР Прогрес» у Чебоксарах. Ось так епічно це було.
Опа, слышь, сюда летит, сюда летит, сюда летит, сюда летит.
Росіяни одразу злили у мережу перші хвилини після прильоту – вибух небачної сили. У небо піднявся стовп чорного диму, спалахнула пожежа, а рятувальники просто не могли впоратися. Ну а поки Р Ф охопила паніка, Генштаб Зе Ес У прозвітувався про відмінну роботу на території ворога.
Ціллю були потужності з виробництва адаптивних антенних решіток «Комета». Вони використовуються у Б П Л А типу «Шахед», ракетах «Іскандер-К», уніфікованих модулях планування і корекції У М П К для керованих авіабомб КАБ та іншому високоточному озброєнні, яким противник регулярно здійснює обстріли України, зокрема цивільної інфраструктури.
А тим часом наші сили працюють не лише по важливих об'єктах, які живлять російську армію, а й по не менш значимих персонах Р Ф, що, власне, і виконують усі накази диктатора Путіна. Аж ось і справжня канонада смертей топ-командирів ворожого війська. Хто пішов у небуття завдяки старанням наших та як це вдалося, розкажемо вже за мить.
Кілька роззяв і букет гвоздик. Так виглядає жалоба у Владивостоці за ліквідованим генералом. З цієї площі до місця загибелі Гудкова майже десять тисяч кілометрів. Заступника командувача воєнно-морського флоту Р Ф відправили на вічний дембель у Курській області, неподалік від кордону з Україною. Російські пабліки пишуть, що цьому посприяли чотири ракетні влучання по командному пункту.
Це якраз показує, що Україна зараз знаходить можливості отримувати вчасну інформацію щодо місця знаходження цих персоналій і має озброєння, причому дуже часто власного виробництва, здебільшого це власного виробництва, для того, щоб накривати місця дислокації цих високопоставлених осіб.
Разом із заступником командира флоту ліквідовані ще щонайменше десять офіцерів окупаційних військ.
Він приймав участь у боях в Маріуполі, і наші військові, наші розвідники кажуть, що він причетний до невибіркових ударів по житлових кварталах, до розстрілів наших військових, наших цивільних. Тому награда знайшла героя, можна так сказати.
До генеральства Міхаїл Гудков був командиром сто п'ятдесят п'ятої бригади морської піхоти. Окрім злочинів у Маріуполі, штурмував Бучу, Ірпінь і Гостомель. А ще фотографувався з Путіним на борту підводного човна та отримував нагороди від Шойгу. Втрату свого генерал-майора вже підтвердило Міноборони Росії, а чиновники Приморського краю посприяли жалобним настроям мешканців Владивостока. Через ліквідацію генерала скасували святкування Дня міста на центральній площі. І ще кілька приводів для смутку росіян. На окупованому Донбасі далекобійною ракетою дістали уроженця Абхазії Руслана Горячкіна, командувача восьмою армією Р Ф. Про його ліквідацію повідомляв абхазький телеграм-канал. Офіційних підтверджень наразі немає.
Дуже часто російська пропаганда намагається створювати певні консерви з такими особами і намагається не показувати, що з ними щось там трапилося.
Наші експерти кажуть, що цей командир відігравав ключову роль в ухваленні рішень на фронті і забезпечував виконання бойових завдань.
Бачимо, що нищаться ключові фігури, які були задіяні і продовжували до останнього моменту відповідати за наступ на найбільш таких гарячих точках і напрямках Донеччини, які відповідальні за Маріуполь, за Бахмут, за багато-багато інших понівечених і знищених українських міст.
Цікаве питання, чи зможуть вони е, знайти серед там, всього того різноманіття людського м'яса людей, які будуть дорівнювати або й перевищувати е, попередників, які були знищені.
А ще ерефські пабліки повідомляли про ліквідацію в Криму командувача Чорноморського флоту. Пишуть, що Ільдар Ахмеров загинув внаслідок удару нашого ГУР. І вкотре так звані зет-воєнкори істерять і вимагають зворотніх ударів по центрах ухвалення рішень. Хоча офіційних підтверджень ліквідації цього топ-окупанта теж не було.
Зрештою, от ця серія, серія операцій, вона от припала на буквально ці кілька днів. І тому, ну, власне, от у росіян зараз така невеличка паніка з приводу того, ну, що і як відбувається.
З відкритих джерел відомо, що через агресію Путіна загинули майже два десятки генералів. І в цьому переліку лише ті, чию втрату влада Р Ф підтвердила офіційно. Реальна кількість може бути значно більшою.
Є частина російських навіть вояк, які <clears throat> з позитивом сприймають такі удари. Можливо, вони розглядають це як помсту за там попередні втрати російських військових під час м'ясних штурмів. Кажуть, так тобі і надо, ти відправляв пацанів на штурми, але ж ніхто це вголос сказати не може.
Поіменний список загиблих російських військових складає «Медіазона» спільно з бі бі сі та командою волонтерів. Станом на зараз лише загиблих офіцерів Р Ф нарахували п'ять тисяч двісті вісімдесят п'ять. Дані збирають з відкритих джерел і визнають, що реальна цифра втрат значно вища. Ростислав Сисоєв, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.
Як ви оцінюєте масштаби ударів по ворогу? Пишіть свою думку в коментарях, тисніть вподобайку під відео та будьте в курсі головного. Нас з вами майже чотириста сорок тисяч підписників. Далі більше. Побачимось!